Омолодження піхви. Фракційний СО2 лазер діє на тканини, йде точково, правильної глибини діє, максимальний ефект омолодження. Луч робить циркулярно багато точок на слизовій до базальної мембрани, яка стимулює розвиток фібробластів, і піхва омолоджується. Ефект починається з першої процедури, але на курс треба мінімум 3. Показання – це сухість, опущення стінок піхви початковій стадії, нетримання сечі, після пологові рубці, в кого атрофія піхви. Також сканером забирається гіперпігментація вульви, яка виникає від інсулінорезистентності. Аналізи для обстеження – це цитологія, бактеріологія, УЗД органів малого тазу та кольпоскопія. Якщо є запалення, то проліковується, тоді можна робити. Омолодження є не болюче, але є місцеві мазі анестетики, кому треба робити. Це після пологів, жінкам перед менопаузальному віці, коли організму треба допомогти тримати молодість. Насадки знезаражуються в праймодезі попередньо, промиваються, розбираються, ставляться в розчин з вернидором на ультразвукову очистку, потім знову миють, очищують і в стерилізатор. І зберігаються в крафт-пакеті в панмеді до 3 днів. Метод неболючий і доступний, він дозволить покращити як здоров'я, так і інтимне життя жінки. Будьте здорові!